Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на таку тему. Кажуть, що Зеленський скасував свої міжнародні зустрічі. В нього угу, угу, якийсь скандал назріває. Угу. Тут навіть зараз подивимося. Якийсь скандал. Ви знаєте, в дорозі він е, чи боїться, чи не боїться. Тут, знаєте, людина, коли очікує якихось скандалів, якихось... Е, е, от я тільки не знаю, скасував він їх до того, як Фіцо, е, замах був на нього, чи після. Е, і так, зараз. В п'ятницю мали відбутися поїздки до Іспанії та Португалії. Причина? В чому причина? Ну от відіклав, дійсно, відіклав. Це, це він таке прийняв рішення, сам Зеленський. А можливо, хтось і порадив. Зараз будемо дивитися. Ну тут, бачите, поїздка, яка перекреслюється. В принципі, це ми і так знаємо. І так, дивимося. В чому причина? Спочатку подивимося, що карти скажуть, а тоді будемо конкретно питати. І так, в чому причина? Ви знаєте, тут причина просто заховатися. Просто людина, яка, ну, скажімо так, обережність. Тут обережність. Тут, знаєте, якась взривоопасна ситуація. Угу. Зараз ми подивимося тут. Ну, може бути, що йому хтось так порадив. Може бути, що хтось порадив. Зараз ми конкретніше запитаємо. Причина в тому, що він нелегітимний буде з двадцятого числа, чи в тому, що був замах на Фіцо? І так, його нелегітимність, замах на Фіцо, чи тому, що просто щось інше. Так він собі захотів. Хтось порадив і тому подібне. І так, тому що він нелегітимний. Ну, карта каже, що так. Так, але, е, ви знаєте, йому треба, от він, він так собі рішив, що треба перечекати цей період, набратися терпіння. І замах. Ви знаєте, замах теж. Тут більше замах іде.
Тут замах, скоріше за все. Страх замаху. Угу. Е, дивіться. Пам'ятаєте, постійно, постійно, постійно в дорозі теж. А, постійно говорили наші е, ЗМІ і Зеленський про те, що стільки замахів на нього було. Пам'ятаєте, ми всі, ні одного замаху не було на нього справжнього. Все було, ну як сказати, іграшки, так, підстроєно, підвищити свою популярність, підвищити свій рейтинг і тому подібне. Ось, ось тут страх в нього. Людина е, в розпачі, скажімо так, давайте. Людина в розпачі. І дійсно, ось тепер, ось тут Зеленський маленький, проявилося його дитинча Зеленського. Ось. І, скажімо так, що він боїться замаху. Тут, скоріше за все, що боїться замаху. В принципі, ця причина теж, ось теж ця причина, що він нелегітимний. Хто з ним захоче спілкуватися? Люди будуть обходити його стороною, якось так. Але більша причина, ось це була остання капля, скажімо так. Остання капля. Тут не, ні, ніяких інших причин немає. Ось. І ви знаєте, це, ця карта просто говорить, що чаша вже переповнилася. Спочатку нелегітимність, тому що натякають, і е, замах. Він боїться замах. Тобто Іспанія і Португалія, значить, не такі надійні країни для Зеленського. Ось, е, я сьогодні ще зроблю розклад на замах на прем'єра Словаччини Фіцо. І тоді подивимося. Я не знаю, що швидше за, за, загрузиться, закачається, то і швидше вийде. Ось, ось якось так. Ну, страх в нього є. В нього є. До справжнього замаху в нього є. До цих пір я ще... От ми робили і неодноразово, і минулого року, і двадцять другого року ми дивилися постійно замахи якісь на Зеленського. Це то все були не справжні замахи. Все було підстроєне. Все було якось... А ось тут він, в нього страх є. В нього розпач навіть, що в дорозі може е, його дійсно. Угу. І тут проявився Зеленський, знаєте, як то кажуть, е, своє маленьке я прокинулося. Внутрішня дитина, як то кажуть, знаєте, от е, психологи, вони знають, що це таке, внутрішня дитина його прокинулася. В нього страх, він як мала дитина зараз боїться.
Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, е, щиро вдячна. Я, я от хотіла знати, чому він відклав. Тут, бачите, рішення таке прийняв відгородитися від різних публічних ем, проявів. Тобто він імператор, він може собі це дозволити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!